Наказові знаки. І так, що стосується наказових знаків. Наказові знаки призначені для вказання обов'язкових напрямків руху, а також для встановлення певних обмежень в русі або відміни. Перший знак 4.1. Рух прямо. Дозволяє рух прямо, а також праворуч прилеглі території. Тобто, якщо ми рухаємось, наприклад, ось, і у нас попереду перехрестя якесь, і бачимо знак рух прямо. А тут автозаправна станція, наприклад, АЗС. То нам дозволено тільки прямо і праворуч в прилеглій території. Повороти праворуч, ліворуч і розвороти при цьому знакові будуть заборонені. Є? Помітили слід?
Так.
Всі встигають?
Так.
Добре. Далі знак 4.2. Рух праворуч і тільки праворуч. Не можна прямо, ліворуч або на розворот. Далі рух ліворуч. Допишіть. Дозволяє розворот. Якщо немає заборони розворота, то в цьому місці, там, де дозволений лівий поворот, завжди дозволений розворот. Помітьте це собі. Дозволяє розворот. Далі 4.4. Прямо праворуч. Відповідно, тільки прямо або праворуч. Не можна ліворуч на розворот. Далі. Рух прямо або ліворуч. Тільки прямо або ліворуч. Але допишіть, що також дозволяє розворот. Але при цьому знакові праворуч заборонено. Дозволяє розворот. Далі знак 4.6. Рух праворуч або ліворуч. Звісно, прямо вже не можна їхати при цьому знакові. І допишіть, що також дозволяє розворот. Тобто цими знаками вказується тільки дозволений напрямок руху. В інших напрямках вам забороняється. Біля знаків 4.3, 4.5 і 4.6 ви повинні були дописати, що вони дозволяють розворот. Є?
Є.
Є. Тепер біля перших шести знаків цих 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Проставте одразу умовне позначення. Буковка М біля кожного знаку. Тобто вони не поширюють свою вимогу на маршрутні транспортні засоби. І проставте одразу хрестик біля них. Вони поширюють свою вимогу тільки на перехрещення тих проїзних частин, перед якими встановлено один з цих знаків.
Перші шість знаків: 4.1, 4.2, 4.3, 4.5, 4.6. Є? Проставили ці умовні позначення? Далі. <clears throat> Об'їзд перешкоди з правого боку. Ну, тільки з правого боку можна об'їжджати перешкоду. Що тут попереду може бути? Можливо, починається розділювальна смуга, і тому тільки з цього боку. Можливо, острівець безпеки, щоб ви не виїжджали на зустрічну, то вам вказують. Ну, об'їзд перешкоди з лівого боку. Тобто, як правило, цей знак, де ми можемо побачити? Ну, наприклад, проводяться якісь ремонтні роботи, дорожні роботи, або рухається якась техніка. От він застосовується, наприклад, на автомобілі супроводу, який супроводжує сільськогосподарську техніку. Що об'їжджайте мене, будь ласка, з лівої сторони. Тобто об'їзд перешкоди з лівого боку. Далі, 4.9. Об'їзд перешкоди з правого або лівого боку. Розгалуження доріг, відповідно, можна і з лівого, і з правого боку об'їжджати. Далі, 4.10. Круговий рух. Встановлюється перед перехрестям з організованим круговим рухом і вказує обов'язковий напрямок руху по цьому перехрестю. Що об'їзд клумби через 10 хвилин перерва. Об'їзд клумби застосовується тільки в напрямку стрілочки. Далі, знак рух легкових автомобілів. Знак, дивіться, він одночасно і дозволяє, і забороняє. Це дуже такий цікавий знак. Зверніть увагу, що він дозволяє рух лише легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів, вантажних автомобілів. Дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни. Відповідно, одночасно з дозволом він забороняє рух вантажних більше 3,5 тонн, тракторів, самохідних машин механізмів, гужових возів, мопедів. Якщо ви побачите такий знак на перехресті, як ви повинні діяти? І так, ось у нас перехрестя. Знак 4.11. І, наприклад, давайте з ним застосуємо табличку. Напрямок дії. Так, де у нас таблички? О, це я якось Змістив. Так, табличка. Нічого. І так, табличка, ось, наприклад, напрямок дії. Табличка 7.3.1. Тобто табличка зі знаком застосовується перед перехрестям, щоб проінформувати водіїв, що при повороті в даному випадку праворуч буде діяти цей знак. Відповідно, праворуч заборонено, тобто, от якщо ми читаємо, заборонено праворуч кому? Вантажним більше 3,5 тонн, тракторам, самохідним машинам, механізмам, гужовим возам, мопедам. Це зрозуміло? Якщо ми під'їхали на легковому автомобілі, в яких напрямках нам буде дозволено рух?
Так. Кругом. Праворуч, направо, наліво, прямо.
Вірно.
Розворот.
Зрозуміло це? Не складно?
Зрозуміло.
Далі. Але також ви з цим знаком можете побачити, крім таблички напрямок дії, давайте я її трішечки зміню, також таблички вид транспортного засобу. Але з цим знаком застосовуються тільки таблички тих транспортних засобів, з видом тих транспортних засобів, кому дозволяє рух цей знак. А рух дозволяє цей знак у нас кому? Дозволяє він легковим 753, автобусам 754 і мотоциклам 756. Відповідно, якщо ми бачимо табличку мотоцикл 756, якщо я не помиляюсь, так? Так, 756. Якщо ми бачимо табличку мотоцикл, то ми повинні розуміти, що в даних напрямках, от ліворуч, праворуч, дозволено тільки мотоциклу, всім іншим заборонено. Тобто ось така комбінація ну, цікава. Вона, от, наче всього знак там з двома табличками, але дуже багато інформації, що заборонено абсолютно всім, крім мотоциклу. І ви можете прямо собі помітити, що праворуч і ліворуч заборонено всім, крім мотоцикла. А на мотоциклі ми можемо їхати і прямо, і на розворот, і праворуч, і ліворуч.
Ну, давайте тут так в дужках допишемо, що може ще застосовуватись табличка 753 і 754. Може бути ще табличка 753 і табличка 754.
Можна питання?
Можна.
Я правильно зрозуміла, що крім легкових автомобілів, туди ще можна їхати мотоциклом в цьому випадку? Чи...
Уважненько, уважненько читаємо вимогу знаку. Дозволяє рух лише, вибачте, дозволяє рух лише легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса, яких не перевищує 3,5 тонни. Побачили опис знаку, тобто знак за замовчуванням дозволяє рух цим транспортним засобам.
Так.
Але якщо потрібно заборонити рух, наприклад, і легковим, і автобусам, а дозволити рух тільки мотоциклам, то в такому випадку ви побачите табличку з уточненням, кому саме дозволено. Відповідно, всім іншим буде заборонено.
А тепер зрозуміло.
Зрозуміло?
Да, дякую.
Ні в кого питань немає більше? Ну, якщо тиша, розумію, що немає запитань. Далі. Далі. Поставте одразу біля цього знаку умовні позначення, такі як буковка М, маршрутні транспортні засоби, не поширює свою дію, хоч тут у нас і прописано, але поставте, щоб ви знали. А також буковка Ж, жителі. Тобто, якщо ми там живемо, ну їздимо ми на тракторі, наприклад, і живемо в місті, позначене цим знаком, то вам не мають права заборонити в'їжджати в цю зону. Тобто можете в'їжджати без проблем. Це зрозуміло?
Так.
Далі. Обмеження мінімальної швидкості. Знак забороняє рух з меншою швидкістю, ніж вказано на цьому знакові. Тобто 50 можете їхати, менше 50 заборонено. В якому випадку може це зустрітися ситуація? Наприклад, у вас попереду ділянка дороги з підйомом, і ви бачите, наприклад, такий цікавий знак, як використання смуги руху.
Що початок додаткової смуги з правої сторони, і у вас зображення ось цього знаку наказового на другій смузі. Тобто всі транспортні засоби, швидкість яких менше 40, будь ласка, їдьте вправо. Зрозуміло? Наприклад, ну от сфера застосування цього знаку. Щоб збільшити пропускну спроможність, щоб не уповільнювався рух в цій смузі, тобто по цій дорозі, щоб проїжджали. Далі, кінець обмеження мінімальної швидкості. Відповідно, все, можете їхати повільніше, якщо вам потрібно. Далі, доріжка для велосипедистів. Ну, зрозуміло, що можна на велосипедах. Коли пішоходам дозволяється? Коли немає тротуарів, тротуарів, пішохідних доріжок або рух по ним неможливий. Але якщо рух пішоходів тут і дозволений, то тільки так, щоб вони не заважали руху велосипедів. Далі, кінець доріжки для велосипедистів. Ну все. Тепер це не доріжка для велосипедистів. Велосипедист тепер по проїзній частині, напевно, поїде, але з дотриманням вимог цих правил. Далі, доріжка для пішоходів. Ну, для кого? Для пішоходів. Далі, доріжка для пішоходів і велосипедистів. Відповідно, рухи пішоходів і велосипедистів <clears throat> дозволяються по цій доріжці, але так, щоб вони не заважали один одному. Далі, суміжна пішохідна та велосипедна доріжка. І зверніть увагу, що в такому випадку буде розмітка, суцільна лінія розмітки, яка відділяє пішохідну від велосипедної доріжки. Ось, умовно, тротуар, який поділений на пішоходів і велосипедистів. Зрозуміло це?
Так.
Далі. Доріжка для вершників. Ну, зрозуміло, що для вершників. Далі 4.21, 2, 3. Напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. Обов'язковий напрямок. 4.21. Рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Не можна в'їжджати, слизько. Ну і кінець ділянки дороги з застосуванням цих ланцюгів. Далі, 4.23. Дорога для суміщеного руху легкових автомобілів і велосипедистів. Відповідно, безпечно рухаємось один до одного. Ну і кінець такої дороги.